Добрий день, діти! Сьогодні на заняття до нас завітала білочка та їжачок. Вони хочуть вас познайомити з правилами дорожнього руху.
Привіт, малята! Я їжачок колючий бочок.
А я білочка розумниця.
Малята! Сьогодні ми познайомимо вас із правилами дорожнього руху.
Правило перше.
Не можна виходити на проїжджу частину, де їздять машини.
Правило друге.
Не можна гратися на тротуарі.
Адже поряд проїжджа частина.
Правило третє.
Дорогу потрібно переходити лише на пішохідному переході. На зелене світло світлофору.
Правило четверте.
Якщо ви за містом чи в сільській місцевості, де немає пішохідних переходів, то потрібно уважно подивитись на два боки дороги. Пропустити усі машини і уважно перейти дорогу.
Малята, ви запам'ятали ці правила?
Будете їх дотримуватися?
Обіцяєте? Давайте усі разом заспіваємо пісеньку. Як виходиш на дорогу,
На дорогу.
Маєш все про неї знати.
Як не знаєш, то скоріше.
Треба правила вивчати.
Вивчати.
Ходити, де ставати.
Де ставати?
Як дорогу перейти.
На дорозі небезпечно.
Маєш себе
Маєш себе берегти.
Як виходиш на дорогу, будь Кожну
На дорогу.
Кожну мить.
Щоб було завжди все добре. Треба правила ці вчить.
Правила ці вчить.
Як виходиш на дорогу, будь уважний кожну мить,
На дорогу.
Кожну мить.
щоб було завжди все добре. Треба правила ці вчить.
Треба вчить. Як виходиш на дорогу,
Маєш все про неї знати.
Як не знаєш, то скоріше.
Треба правила вивчати.
Як виходиш на дорогу, Будь уважний кожну мить,
На дорогу.
Кожну мить.
Щоб було завжди все добре. Треба правила ці вчить.
Правила ці вчить.
Як виходиш на дорогу, Будь уважний кожну мить,
На дорогу.
Кожну мить.
щоб було завжди все добре. Треба правила ці вчить.
Треба вчить. До нових зустрічей!
Діти, їжачок та білочка розповіли вам, як треба себе поводити на дорогі. А я хочу з вами запропонувати ще виконати руханку світлофор.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Діти, сьогодні на занятті ми з вами розмовляли про безпеку на дорозі. Але наше заняття закінчується. До побачення!